Вітаю, шановні! Сьогодні катаємо на Фантастіки і, можливо, на Канзасі. Там його теж пропонували. Фантастіка пропонувала, скажімо так, трішки більше людей. Так, а Канзас, ну, був такий варіант. В принципі, це бліци 4х4, там бої доволі швидкі. Якщо по часу не затягнуться, тоді я, може, і Канзаса додам, але не факт. Ну, три бої на Фантастіку точно. Хоча можна зробити два, ну я б три відкатав насправді. Так. Виставлено, виставлено. Канзас може на наступний буде, якщо затягнеться. Тут ще є якась висадка в Нормандії. П'ятий, сьомий рівень. До завершення події 41 доба. Вони про неї писали, типу там закриваєте завдання. Ну дай гляну. Висадка в Нормандії. Та-та-там, беріть участь, та-та-там. Ознайомтесь з метою майбутнього, брифінг. Так, мене А, ніфіга, гля, тут прикол. Зараз вам. Десантні лодочки стоять. Десантні боти, там он далі щось. Угу. З технікою. Транспортники. О, та! Лялу пашать. Чекаємо, чекаємо висадки, та? Угу. Окей. Так, а що тут хочуть? А, брифінг. Це прямо окремо зробили окремий порт з окремими завданнями. Так, протягом кількох місяців та-та-та-та-та-там, ціль чистити берег. Так, нас будуть контратакувати. Це перша стадія. Наскільки я пам'ятаю, там виконуєш першу стадію, починається друга, третя. А от скільки їх, я не пам'ятаю, три чи чотири. Здається, чотири стадії там, якщо я вірно пам'ятаю. Ну, може сплутати. Там треба дивитися на сайті, я зараз не скажу. Нагороди. Доленосний день. Оце от папки з розвідданими треба, я так розумію, збирати, та? Премчики. Так, це у нас. А, стривай! Поліпшуть бойову ефективність. Це типу, коротше, бонуси додаткові для кораблів, на яких виходиш у бій. Прикольно. Символ опору. Ну, це фігня. Капітан французький. Так, ага, можна капітанчика підлутати, вугілля, ще бонуси. Опа. На Балтімор, ну покажи. На Балтімору прикольний. Бійся до кінця, ага.
Ні, ну прикольний, прикольний камуфляжик. Такий простенький, але такий. Цікавий. Так, назад. Так, всяка фігня. А, висадка, ага, новий контейнер. Капітан який? Британський. Це у нас на Джервіс, а ну. Ну, на Балтимору мені більше подобався. Хоча, може, при такому освіщенні воно все так виглядає фіговато. О, там щось розписано. Ліберата. ДД, Дефайт, Д, та Conquest, те ж саме. Ясно. Ні, ну, чом би і ні. В принципі, виглядає більш-менш нормально, принаймні. Так, ще. І далі. Ага. Сундук. І далі буду давати по контейнеру, коли виконуєш ці завдання, та? Угу, ясно. Дані розвідки. А ну. Торпедні катери. Конфіденційно. Таємні відомості про сили осі. Ефект застосування проти торпедних катерів. Шкода, яку ви отримуєте від торпед, мінус 30. О, ось ці от розвіддані ти отримуєш там і використовуєш під час бою. Торпедні есмінці, артилерійські есмінці, авіація, міни, берегові гармати. Це, коротше, захист від них, а це помітність літаків мінус 80, ніхрена собі! Ти що таке в рандомі, а? <laughs> Так. А воно ще і в цій поточній операції не можна, тобто це в окремій операції, в наступній. Там ще якісь торпедні есмінці, артилерійські, крейсери, лінкори. Це, то, мабуть, для ваших. Це, ну, треба дивитися. Це по осі. Вплив на осі, типу тут німецький поки. Це, коротше, це які атакують. Угу. Підвищують боєефективність проти супротивника, має три різні таємні. Ага, три, з кожним наступним рівнем параметри, що дають змогу ефективно боротися, застосовуються до конкретного корабля та набирають перед боєм. Таємні відомості, які можна використовувати в бою, залежить від поточності операції. Ясно. Прикольно. Але не зараз. Можна на наступний бій сходити, до речі. Так, поверніть мене назад, будь ласка. БЛІЦИ я йшов. Так. Ну, цікаво, цікаво. Так. Я ж задумався. <laughs> Ай, ну окей, тоді поїхали у БЛІЦИ.
Майже та сама ситуація, як була тоді, коли було в мене 4 есмінці, але тепер в нас 2 есмінці, 2 крейсери. Ну так же не вірвешся. Блін. Шкода, було б 4 есмінчики, можна було б увірватися. Погнали. Так, Анхальт. На 6 торпедки гівно. Так, торпедки теж на 6 без гапчику. Це гапчик, Массачусетса нема все. Форсаж не тиснемо, він мені знадобиться потім. Я і так доволі швидкий. Аркан, ти у нас наскільки швидкий? 35, я 42. Під форсажем я буду десь під 50. Якби я ставив собі ще сигнал, там взагалі б там капець, шалена швидкість. Торпеди обганяєш. Привітулі! Крейсери. Ага, теж вітається. Ну окей. Культурна людина. Так, торпедки в мене на 8, маскування 6,4. Маленький зараз. На-на-на. Так. Так. Є сенс, мабуть, є. Так. Я добіг. Перший. Угу. Мені б на останнього спікірувати, це було б дуже добре насправді. Куди ти підеш? Так. Давай так. І я сюди погнав, давай.
Our victory is in sight. Engine boost activated.
Так, розвертається. Вони самі підвертають, окей. Давай, на себе. На мене носиком. Так. Той запалився. Цей горить. Так. Цей горить, окей. Відриваємось. Давай, давай, давай. Треба запалити пацанів. У мене приціл взагалі на інший, якого дідька. Все, відсвічуємось. Опа. Так.
Опа. Та все, хорош. Давай. Зараз дасть мені. Каже, давай, зараз отримаєш. Так. Погнали. Той стоїть чи їде? Їде. Шкода. Так, цей на мене. Погнали. Так. Блін, він тікає. Давай туди. Так, і підворачую до цього, та? А ну давай.
Critical engine damage.
Ну-ка, ну-ка. Так, трошки запалили. Збиваємо, збиваємо. Збиваємо. Не даємо забирати. Так. О, хорош! Я, правда, йду на два лінкора, які мені зараз шатають. Так, запалив, ага. Давай трошечки.
Engine boost deactivated.
Ламанувся. Відходимо. Є таке діло. Цього запалили. Ля-ля-ля стріляє. Оп!
Battle ends in 5 minutes.
Опа, не влучив. 5 minutes. Відриваємось. Оп, не влучив. Окей, на себе заагрив, нормально. Ні-ні-ні, не в цю сторону. Не в цю. О, все, погнали. Давай, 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 давай. Так, мінус крейсер. Ні, ну ми тут не витягнемо, ну капець. Ну, у нас хоча б один лінкорчик був би, було б простіше. Але у нас, блін, ну тут 4 лінкора. Це жесть. От якби отой, пам'ятаєте, хто дивився, коли я катав на Кагеру? От би я так тоді отак от працював, Фантастік, він би на себе відагрив, трішки там надамажив, ну як трішки, майже 80 тисяч. <clears throat> Був би шанс перемогти. А тепер ні. Тепер нема. Так. Форсаж. Оцей на мене йде. Треба розбирати у цього. Гарматки, гарматки. Давай.
Engine boost activated.
Ти куди дивишся? Треба спалювати. Ух, зарядив мені. Оба.
Main turret critically damaged.
Ні, ні.
Problem solved, sir.
Не виходить. Так. Ну, а горіти ти будеш? Я загорівся.
The ship is on fire.
Ну все, все, влучив в мене, влучив, давай.
Torpedo tubes destroyed.
Оп. Ні. А він відхилявся, у нього хілка працює. Все, догорів. Хоча б один лінкор нам. О, Арка, ну ти серйозно? Да. Я думаю, щось не те. Ну ладно. Талін вмер першим. Угу. Ну ти серйозно, ну бляха-муха. Ой, йди нахер, а. Сейвовий пацанчик. Капець. Тут розраховую, що хтось щось буде робити, а воно стало. І за рахунок крейсера і мене якось там стоїть пульк, пульк, пульк. Ясно. Ну, да, крейсерів питань нема, вони там проти лінкорів взагалі як м'ясо. Ну оце чучело, ну серйозно. Так. О, контейнер дали. Так. А ну давай глянемо. Тут 17 контейнерів понадавали, ви що? Хлопці, бережіть себе. Тут. Так, Ютландська битва. Ну, у мене ці колекції зібрані, в принципі, там нічого цікавого. Я думав, може, там щось ще дали. Так. Ну тоді поїхали ще два бої. Так, два лінкорчика. У нас ага. Два есмінчика. У нас два есмінчика, крейсер і лінкор. Ну, може, щось і вийде. Так, кого я зможу спіймати? 5,5, нікого, та? Тільки через засвіт. Так, ну казак з гапом.
General quarters.
Туди. Я міг туди поїхати, в принципі, там з відкритої води. Тільки туди ніхто не поїхав. Ще й карта доволі маленька насправді. Лінкор світиться, де от в мене дальність стрільби зараз. <laughs> Одразу причому на старті. Так. Два лінкорчика, два есмінчика. Летірібля туди поїхала, а я сюди поїхала. Фіговий план. Ну, який є. Так. Тепер головне по клавішам не промазати, бо я не звик до цієї розкладки. Т, Y. Коротше, не те натисну. Втрачу час, втрачу можливість, втрачу корабель, втрачу перемогу. <laughs> Там я корабель. Ну, та таке, коротше. З лінкорами. Ну от знову таки, 4 лінкора. Чому не в моїй команді 3 лінкора і я? Чому постійно проти мене така фігня? Десь сюди маю заїжджати.
Enemy force sighted on the horizon.
А, вони вже тут. Так. Давай пошманаємо трішечки. Так. Не маєш влучати. Все, давайте за мною тепер лінкорчик. Головне, щоб отам з тими розібралися, встигли. А вони щось не дуже.
Well done, Commander.
Той упоровся, ясно. Давай на виїзд.
Engine boost activated.
Мінус тірібля.
Dash it all.
Та не кажи. І той зараз крейсер там проти двох. Так. Ти під'їхав вже на дистанцію пострілу, ану. Ага. Давай. Пікіров очка. Так. Гапчинський. Той вривається. Так. Блін. Пройшов, ти диви на нього. Не, я не все, я якби хоча б влучили трішки.
Problem solved, sir.
Крутимо. Крутимо. Ще крутимо. Задніми зараз. Угу. Хоча б одна торпедка влучила б от з перших двох веєрів. Ну, я просто наперед кидав, він проскочив таку діляночку, прямо як для нього була між торпедами. Чувак, забереш цього. А, ти останній залишився. А, ну ясно. Ну добери хоча б одного вже, щоб тобі приємно було. Того торпедку одну загнав. А ну. Він ще й застряг. Ну. Капець. Так, того добрав. ПМК, давай. Тащи, пацан. А, торпеди, торпеди. Сука. Не вивернув. Хоча другий веєр забере його. Він не встигне того ввалити. Шкода. Ну він майже зміг. Якби отам на тому фланзі крейсер з есмінцем не злилися, ми б перемогли. І я би прилучив торпедкою, теж повпливало би. Ех, і знову відсутність перемог. Я ще й погано зіграв. Ясно. А можна мені хоча б раз потрапити у команду, де буде перевізка по кораблям на моїм боці спочатку, а не отак одразу? Ну, серйозно. Що за приколи? То по 4 лінкори, то по 2, блін, проти твого одного. Я не знаю, це якийсь прикол. Що за нафіг у цих бліцах? Третій бій підряд якась херня по розкладці, і постійно ж не в мою сторону. От що нам робити от з цим? Такий прикольний тут матчмейкер. Я б лице набив тому, хто його вигадав. Табуретом. Так. Ну, Боярда я би один на один, в принципі, міг покатати. Ну, блін. Вибачте, там два лінкора і крейсер ще додатково. Боярд, ну скільки ти світишся? 9, нормально. Шанс для маневру є.
Так. На форсажі не влітаємо. <laughs> Бо то білет в один кінець. Що у вас там, пацани? Гребете? Зетка буде село у димочках з гапчиком сидіти, Юкікази теж дими стане або на відворот.
Enemy force sighted on the horizon.
Так, ну вони знають, що я піду сюди вже, та? Мабуть, знають. Так. Ту-ду-ду-ду-ч. Пелінг на мене каже. І десь перед ним йде цей красунчик. Ось тут має бути четвертий Боярд. Куди ти підеш? Давай так. На підход. Десь ховається криса та. Я засвітився, давай.
Our victory is in sight.
Опа. Так. Він назад здає, серйозно? Ну ладно.
Teammate, I need your support.
Удачі! Як там натискають?
Good show.
А як там стривай? Не хуй шастать.
Let's give them a hard time.
А, нехай щастить. <laughs> Все, поїхали.
Engine boost activated.
Ага, он де Боярд. Форт Боярд. Пацани, я вас поважаю. Так. Давай на всяк випадок. Ну-ка. Так, а ну, буде заходити, ні? Трішки можна вилізти.
Team has taken the lead.
От в цього пацанчика. Хто так дими дає, алло? Він розтірявся, в нього <laughs> два есмінці перед носом. Так. Давай, да. Та в мене, в мене, в мене. Ні, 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 не в мене, окей. Зеточка поздно роздуплилася тікати. Ля, ля, вривається.
Давай. Заїжджай. Я майже готовий до тебе. Ага. Що ти будеш робити? Ну того вони вшатали, окей. А ти гапчик свій віддав, Зетка? Ну ти серйозно, ти вилазиш? Нащо? Воно дими стали. Ясно. Поїхали. Крейсер на мене сюди проїжджає, а я вмираю на цьому.
Good show.
Погнали.
Torpedoes, direct front. Problem solved, sir.
Та блін, куди я стріляю? Ну того втопив. Капець, не тут клавіш натиснув ще. Так, а що там? Той крейсер пішов з крейсером, там вмер. Один на один, серйозно. Таллін. У Талліна є торпеди чи нема? Боже, Зетка, от нахіра ти ставила. Я не знаю. Ідіот. Стривай. Я забув. Оце я забув. Два дебіла на есмінцях, які стояли разом в димочках в одному місці. Ну роз'їдьтеся ви в різні сторони, в хрест берете торпедами. Куди вони будуть мансувати? Нахер надо. Пішли вдвох, стали в дими. Гап врубив? Ти врубив гап? А ну давай, подивимось. Так. Німецький есмінець, а ну стривай. А в мене такого нема, та? На чому він там катав? Це преміумний був? Чи я не докачав німецький есмінець? А ну дай я гляну. Так. Та-та-та-та-та-та, есмінці, німці. Оце він був. Угу. Димова шашка. Угу, допомогла. Торпеди, рух. Ну, гап в нього є. Він коли стояв, чекав проходу, з гапом стояв, він ідіот. Боже, нащо тобі гап в димах, коли ти там стоїш, тебе торпедами не кидає. Я не знаю, ну. Відкривайтесь.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дублікати. Ну, я тут кажу, що позбирано все. Ой-ой-ой, боже. Що балансер сратий, короче, блін, тобі постійно в команди, які слабкіші по кораблях, блін. Що цей? Що в команді половина дебілів. Так. Але на дебілів ми подивимося в операції Д. Такс. Що у нас можна взяти? Давай, показуй. Сьомий рівень, каже. Сьомий рівень. Угу. Є до вас пропозиція скатати, подивитися цей режимчик. Я поставив сьомий, тому що, ну, на шостих насасувати не цікаво. Давайте насасувати на сьомих. Тож, пропозиції приймаються, корабліки ви бачите от знизу на екранчику. З них обираєте, пишете. Йдемо, катаємо, подивимося, що там відбувається. А я не знаю, наскільки там по часу виходить операція, там, як звичайна, чи як коротенька, як бліци, чи що там буде, подивимось. Тож пишіть ваш кораблік. Давайте тільки спочатку якийсь один, а там подивимось, що воно таке, і якщо що, то скатаємо вже різні. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.